Всім привіт! Ми на каналі Juliana Show. І сьогодні ми будемо робити новорічні пряники.
Нам потрібно мід, імбир, у нас він вже у порошку, кориця, цукор, масло, мука, какао-порошок, ми беремо Несквік солодкий, порошок до печива і ванілін.
Та цукор, мука. Та. А Несквік я люблю. А Несквік я дуже любила, коли я була маленька.
Так, дуже любила. А для глазурі, якою потім будемо покривати пряники, нам потрібно буде яйце, цукрова пудра, лимону трошечки ми будемо використовувати ось такий розчин.
Так. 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 Який похожий на лимон.
І ще будемо використовувати натуральні барвники.
Ну там.
Ну так, беремо масло.
Так, масло. А як?
Бери масло і клади його в миску. Юліана буде все робити сама.
Ой. Ось так.
Ось так, кидай разом без пачки, висипай масло.
Ой.
Так, масло є. Далі склянку цукру. Цукор. Я думаю, ще трошки треба.
Забагато треба. Ну так. <laughs> Що було просто.
Так, тепер нам потрібен мед.
Мід.
Насипай 3 ложки меду. Потім ми насипаємо імбирю, порошку, десь приблизно столова ложка. І ставимо на малюсенький газ, щоб це все розтопилося в однорідну масу.
Так.
І декілька крапельок лимонного соку.
А скільки треба?
Ну, десь приблизно пів чайної ложечки.
Ой.
Тримай.
Ой, як прикольно.
Ще можна додати молочка, щоб був м'якший смак.
Ой!
Бачиш, вже от кипить, наше масло топиться.
Ага. Справжній тільки текучий.
Рідкий.
А,
Воно все перетвориться в однорідну жовтеньку масу. Так?
так, який похожий на мід.
Вже практично розтоплене до однорідної маси. Потім, що тільки?
Тільки тут масло масочки буде.
Все, потім воно має остигнути до кімнатної температури, і тоді будемо вже все досипати, щоб готувати тісто.
А вона ось робиться малюсеньке. Мама добавила цукру тепер.
Наше масло вже трошки остигло, тепер ми можемо замішувати тісто. Нам потрібно додати
Муку.
550-600 грам муки.
Тісто має бути густе, густюще. Так, далі ми додаємо корицю.
Просто пий. Короче.
Корицю.
Вот.
Я люблю багато кориці. Вона має дуже смачний, приємний аромат.
Пойдем на вірку.
Так ти понюхай, як вона смачно пахне.
Ну, здесь воно смачно.
Ні, не кисло. Трошечки розпушувача.
Так. Ой, похоже на муку, тільки трохи.
Ванілін.
А це похоже на авасі.
Це ванільний цукор, Юліана.
А я не хотіла сказати про цукор.
Додаємо ще імбир.
Так само, як і мука.
Так, понюхай, як пахне імбир. <laughs> Має різкий запах. Так?
Так, вона похоже на шоколад.
І даємо шоколад.
Шоколадний вкус. Я люблю шоколадик. Це мій третій.
Ну так. Так, здається, ми все вдали. Зараз я згадаю. А, яйце забули.
Точно! Зараз я принесу.
І трошечки зіб'ємо до більш однорідної маси.
Воно рідне мати! А!
<laughs> Ми замісили наше тісто, воно вийшло такого шоколадного кольору. Тепер його нам треба розмістити на плівку харчову, так?
Так, так,
Замотуємо і ставимо в холодильник на 2-5 годин. А іноді ставлять на цілу ніч. Глазурь.
так,
Що нам потрібно зробити? Один білок і додати що?
так.
Пудру.
От мою.
Просто цукрову пудру, так?
Так.
Беремо міксер, розмішуємо.
Ось так.
І нам потрібно оцю всю масу буде збити до густої, пригустої, густої, пригустої, пригустої піни.
Пригостила, пригостила.
Так, густющої, пригустющої.
Самі всі роблять ремонт.
<laughs> От вже густіє маса, так? Але вона має бути дуже густа.
Так. Ой, це Ой, є!
А тепер наша маса получилася. От вона густа, густюща, бачиш?
Ага, бачу.
Все, зараз ми її будемо фарбувати в інші кольорики.
Ну так.
Так? Буде в нас білий, рожевий і шоколадний.
Голуби.
Чого я тобі голубий <laughs> зроблю?
Ну так, шоколад.
Дуже акуратно перемішуй, бо білки, щоб вони не розшарувалися. Повільно, повільно. А до коричневого ми додали какао Несквік. Ось цього.
Який ми додавали до печення.
Так.
До пряника.
Сподіваюсь, він буде коричневий. А ні, то нам прийдеться топити шоколад і додавати шоколаду.
Ну так.
О, чого? Та є коричневий. Нам потрібно герметично закрити нашу глазурь, щоб вона не засохла, тому що білкова глазурь дуже швидко висихає. І кладемо її поки що в холодильник, поки наше тісто ще не готове і поки ми ще не випекли. Коли випечемо, тоді вже будемо покривати.
Тепер наша маса ось така. Ой.
Так, тісто тверде, воно заморожене, оце наші формочки. Зараз ми будемо його розкатувати.
Так, розкатувати.
Ну, як ти будеш розкатувати?
Ось так.
<laughs> Як бітою?
Ні, ніяк відео.
<laughs> Розрізаємо половину тіста.
Так.
Каже Ляна, що схоже на чорний хліб. Отака прянична
Мясо.
м'ясо <laughs> суміш получилась. Таке от тісто. Воно дуже тверде. Я не знаю, як ми будемо розкатувати, але якось будемо. Щічку сюди і так катай, щоб вона тобі не йорзала туди-сюди. Ясно, вона тобі так йорзає.
Нічемне. Та нічемна вона.
Треба розкатати до товщини приблизно 5-7 мм.
Ну-ну-ну. Так.
Так, збільшується потрошки площа нашого тіста. Тепер вирізаємо наші печенька. Ти до самого кінця його притиснула.
О, так і оця.
Ось, тепер витягуй.
Ой.
О, є чоловічок. Ну, витягуй його. От наш чоловічок перший. Тепер його ставимо на пергамент. Такий малюсенький, малюсенький. Тепер хто? Ангелик, так?
Та який допомагає Бозі.
Угу.
Ну, і ще Миколаю.
Давай, давай. Так, чудово.
<laughs>
Ось такий гарний ангелик з крильцями. Тут ще у нас є ялиночка, ще тут сердечко.
Так. Сердечко.
Ось така і така зірочка, дзвіночок, ведмедик.
Отака зірочка.
То хто бігемот?
Ні, медведик теж, напевно.
Теж ні, то бігемот. Або песик якийсь, не знаю.
Напевно, песик.
Така штука і сніговик.
Так, так.
Так? Давай всі виріжемо і ставимо випікати при 180 градусах.
Отака.
5-7, максимум 10 хвилин. Чудова зірочка у нас вийшла, так? Схоже на сніжинку.
Уже похоже на сніжинку.
Ось таких ми вже купу-купу повирізали.
Ви можете любої формочки зробити, які ви захочете. Або отак, як ми.
От, виклали ми всіх. Переправляємо в духовку. От такі пухкесенькі вони стають.
А вони зробили нас за одну хвилину.
Угу. За одну хвилинку підростають. Тому вони печуться дуже мало, 5-7 хвилин. Ми витягнули, вони ще дуже гарячі, їм тепер треба вистигнути.
І навіть ялинка і дзвінок злиплись.
Ох. Так, наступну партію будемо ширше викладати, бо вони вон виростають і один до одного притуляються сильно. Але так такі класні, рум'яненькі, а запах неймовірний.
Хочу поскоріше попробувати.
Ага. Так, друга партія у нас вже не склеїлася. От такі красиві, красиві прянички вийшли. А тісто, пам'ятаєте, яке було? Темно-темно-коричневе.
Так.
А зараз таке світло-світле. Все, тепер готуємо нашу, як вона називається, чим ми будемо покривати?
Глазурью.
Білкову глазур. Так?
Ага.
Будемо покривати білковою глазур'ю з цукерками.
А я два.
Ну що, починаємо розмальовувати. Получається? Чи важко?
Получается.
От такий чоловічок Юліанки получився. Перший її чоловічок. Гарний, пригарний.
А тепер сніговика хочу.
Роби сніговика. У нас вже виходить сердечко.
Чоловічок.
Прянички.
То хто в нас? Сніговик.
Так, сніговик.
Ангелик, зірочка.
Отакий в мене теж. А мені треба інше отаке.
І ще ціла купа печеньок, і ще там ціла купа печеньок. І от такі в нас получаються ялиночки. Щось тут колір трохи не видно, що у нас там ножка коричнева. А? А в Лянки буде видно? А в Лянки видно, ножка коричнева. Дуже цікаве заняття, я вам скажу. А тут на зірочці не хочеш отих?
Так, так.
Ну, так поки не застиг треба. Зараз я теж зроблю зірочку. От такі у нас чудові пряники получилися. Тепер вони повинні застигнути, їх можна буде споживати.
Угу.
І дзвіночки, і квіточки, і сердечка, ангелики, ті от чоловічки такі пряничні. Ялиночка одна, зірочка, сніговик Юліанкин, ще одна ялиночка, ще один сніговик, зірочка, ангелик, ще зірочка, ще сердечко. Ох, то мала бути сніжинка, но вийшла типу квіточка, типу сніжинка. Дзвіночок. Ще один чоловічок.
Ага, а там є новорічна квітка.
Ух ти, тут квіточка з ялинкою, супер. Так що отакі в нас получились новорічні пряники з новорічними мотивами.
І, напевно, смачні.
Ну, звичайні, без глазурі ми вже полопали. Виявились смачні. Так?
Так.
Все, тепер чекаємо, коли ті засохнуть. А вам ми бажаємо з Новим роком вас щастя, здоров'я, благополуччя, творчого натхнення, хороших успіхів у навчанні і всього-всього найкращого.
А хто ми? Ага.
Угу.
З Новим роком вас. Я хочу, щоб вас любили тато, мама, бабуся і діти, або своя сім'я, братик і сестричка. І щоб у вас було багато всього класного і хорошого. З Новим роком! І ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Що, всім па-па!